Люблять діти грати взимку, їм весело, а баба Снігова дивиться на діточок і також радіє. Весело взимку, багато ігор та забав можна придумати. Наприклад, узимку ліплять снігових баб. А знаєте, що буває вночі, коли люди сплять? Послухайте вірш. Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка за тебе вища? Я нишком-тишком уночі сніг підмету з дороги, щоб діти з дому ідучи не замочили ноги. Сніговику, сніговику, скажи но, а навіщо на голові твоїй стирчить відрище здоровище? А щоб тоді, як місто спить, малечі ковзанку залить, чи в заметіль кудлату синиць туди сховати, нехай собі сидять під ним, неначе це пташиний дім. Ну, а твоя морквина ніс навіщо, розкажи но? Якби колись пішов я в ліс, то я б зайцям її одніс, бо це для них морквина. Сніговику, сніговику, ще трохи нас послухай. Навіщо в тебе рот такий, од уха і до уха? Ну, це відомо кожному. Без посмішки не можу я. Який був сніговик? Що доброго він зробив для дітей? І як він піклувався про синичок? Що він хотів віддати зайцям? Чому сніговик не може бути без усмішки? Який сніговик на вдачу, на вашу думку?